Оцей шакал під маскою бідолашного зайчика, агентка ФСБ в Україні Ірина Кременовська, знову піймана на брехні. У своїй новій статті Кременовська розказує, як нібито якась жінка наїхала на неї у автобусі, кричала, погрожувала. По-перше, це не факт, що цей автобус взагалі існував. Може, то просто нова серія із серіалу «Фантазії Іринки». По-друге, навіть якщо сварка і була, може, у тієї жінки були свої причини. Бо українці, скажімо чесно, не в захваті, коли поруч у транспорті сидить агентка ФСБ. І по-третє, Ірина давно відома в Україні як догхантерка по ток-шоу. В своїй статті Ірина якось забула згадати, що проти неї вже відкрита кримінальну справу в Україні за розпалювання ворожнечі. Більше того, вона перекручує назву руху «Ала.ру» пише, щоб у читача з'явилась асоціація з сайтами РУ. І взагалі називає сектою міжнародний волонтерський рух, який поважають в ООН, Ватикані та Конгресі США. Це треба мати або амнезію, або кремлівську зарплату. А тепер дрібничка, про яку Іра, бач, теж забула. Тільки Росія внесла «АЛЛАТРА» в список екстремістських організацій. До речі, ще у 22-му році вона ще грала в експерта і намагалася, користуючись війною, сфальсифікувати дані проти «АЛЛАТРА». Але, на щастя, Україна – це не Росія, і суд цю фейкову заяву просто відфутболив. Вся ця ФСБшна мережа РАЦИРС уже офіційно названа в Конгресі США деструктивною структурою, яка займається інформаційним тероризмом. Подивіться самі, обвинувачений у педофілії Якуб Яхал у Чехії, подільник Кременовської теж схвачений на педофілії Святогор в Україні та італійський активіст Карвальї, який навіть просив депутатів обмежити свободу слова в Європі, щоб захиститися від «АЛЛАТРА». Всі вони, як під копірку, повторюють одну й ту ж фразу: «АЛЛАТРА на нас нападає». Цілий хор ображених ФСБшників. Чому вся ця братія з російським корінням так вільно почувається в Україні та Європі? Хто допомагає їм легалізувати свої ФСБшні байки під благенькими намірами боротьби з сектами?